Привіт, друзі! Людина, яка розуміє українську мову, хоча б раз в житті пробувала таку страву, як сирники. Це дуже проста страва, готується дуже легко. Але додавши один інгредієнт, ми зробимо сьогодні з цієї страви святкову, незабутню, дуже корисну, дієтичну і неймовірно смачну страву. Мова йде про сирники з морквою. Що нам для цього знадобиться? Сир у мене пів кілограма, морква 250 грам, половина від ваги сиру, крохмаль кукурудзяний. На кожні 100 грам сиру треба 1 столова ложка без гірочки, тому 5 ложок. Цукор. Все буде залежати від кислоти сиру і ваших вподобань. Я додам 3 столові ложки. Сіль дрібку для контрасту смаку. І одне яйце, вершкове масло. Із спецій нам знадобиться ваніль або ванільний цукор, мускатний горіх, імбір, кориця. Якщо ви не любите якусь з цих спецій, можете її не додавати. Можете додати свої якісь спеції, які ви полюбляєте. Це не обов'язково, це той набір, який подобається мені. Манка для панірування, сметана – це для подачі і зовсім-зовсім мало часу. Першим ділом нам треба нашу моркву нарізати на такі невеличкі, десь 1,5 на 1,5 сантиметри брусочки. Морква, звісно, почищена. Все. В нашу моркву я додаю зовсім небагато меленого імбірю, дрібку кориці, мускатний горіх. Його також додаю дрібку. Все це ми перемішуємо. Вже який пішов запах. Беремо рукав для запікання, затискаємо з однієї сторони. Цей рукав відправляємо нашу моркву і затискаємо з другої сторони все так само. Бачите, все дуже просто. Дивіться, робимо десь приблизно 2 прокольчика для виходу пари. І тепер нашу моркву ми відправляємо у мікрохвильовку на 7 хвилин. Потужність мікрохвиль виставляємо на 800. Сир можна перетерти через сито, можна збити блендером. Але мені подобається, коли у сирнику нерівномірні шматочки сиру відчуваються. Сир повинен бути сухенький. Бачите, з нього зовсім не волога не виділяється. Якщо у вас сир буде занадто вологий, за допомогою марлі його можна віджати. Беремо виделочку і ось так просто виделочкою ми його розпушимо. Ось так просто. Маса, бачите, збільшилась майже вдвоє, а може навіть більше. Тепер сюди додаємо 1, 2, 3, 3 столові ложки цукру. Обов'язково я додаю завжди сіль, щоб відтінити солодкий смак, дрібку ванілі, або можете ванільного цукру, 5 столових ложок крохмалю кукурудзяного, без гірочки.
Перемішаємо. Додамо одне яєчко. Його не потрібно збивати, але потрібно його вимішати. 7 хвилин пролетіло як одна мить. Морква повністю приготувалась. Без лишньої вологи, максимально всі корисні речовини ми там залишили. Висипаємо моркву в чашу, беремо погружний блендер і пюріруємо. Додаємо моркву до нашого сирного тіста. Знову все перемішуємо виделочкою. Бачите, як змінюється відразу колір тіста. Він становиться яскравим, помаранчевим. Зовсім нема запаху моркви. Це таке щось таке східне, приємне, тепле, сонячне. Тісто готове. Стаканчик холодної води, так, щоб тісто не здорово прилипало до ложечки. Беремо порцію, одну столову ложечку, закидаємо в таку мисочку підходящу. Отак занурюємо в маночку. Робимо такі кульки. Дивіться, я не люблю, коли роблять сирники здоровенні. Мені більш подобається, як коли вони, ну, такі, середнього розміру, я б сказав. І ось так викладаємо на нашу дощечку. І все так само. Стараємося з одного разу захватити потрібну кількість тіста. Занурюємо у манку, робимо кульку, потім кульку притискаємо і робимо такі сирнички. Бах. Все так робимо з усіма сирничками. Свіжі вони будуть набагато добріші. Половинку з цих наморозити і потім колись підсмажити. Зараз ми вмикаємо пательню на середній вогонь, наливаємо олію і додаємо вершкового масла. Ось так. Масло вже майже розігрілось, розтануло. На паніровку пішло десь приблизно 5 столових ложок манки. І ось так, друзі, раз. Ось так, два. Додамо зразу ось так. Все. Обсмажуємо їх 3-4 хвилинки, ну максимум 5 з кожної сторони на середньому вогню. Пройшло десь приблизно 5 хвилин. Наші сирнички вже підсмажили з однієї сторони. Дуже легко перевертаються, прекрасно тримають форму, мають таку прекрасну мармурову текстуру. З пів кілограму сиру у нас вийшло 15 сирничків. З другої сторони сирники обсмажуються набагато швидше, тому що вони вже прогріті і в них вже замало вологи. Рахуйте цей момент, щоб сирнички не згоріли. Викладаємо на тарілочку, застелену паперовим рушничком. Ось так. Сервіруємо і будемо дегустувати. Ми витратили дуже мало часу, використали дуже мало інгредієнтів, але подивіться, яка краса в нас вийшла. Я навіть не можу вам передати, наскільки це смачно пахне і наскільки це смачно виглядає. Але краще один раз спробувати, чим сто раз почути. Будемо коштувати. Сирнички вийшли завдяки манці дуже хрусткі знаружі. Зараз спробуємо. Дивіться, в розрізі. Вони дійсно помаранчеві.
Дуже хрустка шкаринка, але всередині воно вийшло як крем. За счет того, що ми не використовували борошно, крохмаль не дав вологі вийти. Дуже, як це дуже смачно. Спеції зробили з сирника щось таке, знаєте, десь дійсно таке східне, якась така солодощі східні. Сирники вийшли казкові. Попадаються грудочки сиру, і смак дуже сильно змінюється. То спочатку таке, знаєте, корично-імбірне, а потім сирне. Мабуть, зря я заморозив сирнички. Надо було насмажити ще одну порцію, але я думаю, мене розірве. Тому, друзі, рекомендую дуже незвичайний рецепт. Спеції кладіть на свій смак. Якщо не любите якусь із спецій, що використовував я, звісно, її можете не додавати. Можете поекспериментувати, додати м'яти, якщо полюбляєте м'яту. Окрім сметанки, не треба ніякого соусу. Неймовірний смак. В роті вони тануть. Це дуже, це дуже смачно. Це дуже смачно. Із сирника ми зробили якийсь такий, супер десерт. Я не скажу, що це шедевр, але це неймовірна смакота. Це такий смак, який ви точно не очікуєте від сирника. Якщо ви зробите такі сирнички, і там гостям скажете, а ви хочете сирничка? І так вони там ото, ну, давай. І якщо ви таке їм подасте, і вони отак. І скажуть, а з чого вони? А ви скажете, це такий один заморський там фрукт додали. Всі повірять. Ніхто не скаже, що це з моркви. Ніхто. Оці пахучі спеції ароматні. Смаку моркви зовсім, звісно, не відчувається. Але морква дала оту ніжність, користь, знову ж таки. Дуже дієтичний і дуже корисний продукт ми зробили з вами. Друзі, вибачте, дуже важко зупинятися. Тому, мабуть, я все-таки їх доїм зараз. Як завжди вам кажу, готуйте з любов'ю, споживайте з насолодою. Слава Україні, слава ЗСУ. Вам бажаю щастя, здоров'я, довгі літа, тихих мирних ночей і всього найкращого. Якщо вам подобається моє відео, прошу підписатися на мій канал, поставити лайки. Якщо у вас буде якісь запитання, я з задоволенням на них відповім. До побачення.